Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. Сьогодні наш малюк на ім'я Хобі відвідав ветеринарну клініку. Сьогодні в нас був повторний хірургічний прийом. Як ви самі можете бачити, лапка Хобі виглядає вже набагато краще. І це все завдяки правильному лікуванню Хобі. Зараз хлопчик проживає на платній перетримці, де його лікують та реабілітують його лапку. Сьогодні хлопець себе почуває набагато краще. Він набрав вагу та трохи збільшився. А нам все ще потрібна ваша допомога. Адже, на жаль, опікуна для Хобі ми так і не знайшли, а його реабілітація буде ще дуже і дуже довгою. Нам вкрай важливо сплатити платну перетримку, щоб Хобі міг продовжувати своє лікування. Тому ми благаємо вас про підтримку та допомогу для цього маленького хлопчика. Будь ласка, будьте милосердними. Ми благаємо вас про допомогу для нашого маленького Хобі.